Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про останні роки Першої світової, а саме про 1917-18 роки. Нагадую всім глядачам, що для мене дуже важлива ваша активність, тож чекаю від вас підписки, лайків і добрих коментарів. Для початку поговоримо про роль Сполучених Штатів у війні. Сполучені Штати непогано заробляли на цій війні. Вони тривалий час утримувалися від участі в конфлікті і постачали усім сторонам війни зброю, боєприпаси і продовольство. Країни Антанти отримали від Сполучених Штатів величезні кредити. Бажання американського уряду повернути ці кредити, бажання в майбутньому взяти участь у розподілі післявоєнного світу, а також небажання прислухатися до торгівельних обмежень з боку Німеччини, мова йде про морську торгівлю Сполучених Штатів та Великобританії, змусили американців вступити у війну на боці Антанти у 1917 році. 17-й рік приніс доленосні події. Такі події сталися, наприклад, в Російській імперії. Через численні соціальні, економічні та політичні проблеми у лютому 1917 року сталася революція. Лютнева революція повалила монархію. До влади в Росії стає тимчасовий уряд. В Україні в цей час влада перейшла до Центральної Ради. Серед населення зростала підтримка партії більшовиків на чолі з Володимиром Леніним. Тимчасовий уряд заявляв про необхідність продовження Першої світової війни, чим наносив величезний удар по власному авторитету і підтримці серед населення. Зрештою, 24-25 жовтня 1917 року сталася чергова, вже жовтнева революція в Росії. До влади приходять більшовики. Українська Центральна Рада в цих умовах проголошує створення Української Народної Республіки. У 1917 році всі країни Антанти планували одночасний наступ на всіх фронтах. Однак революції в Росії зруйнували ці плани. На Східному фронті все частіше відбувалося братання ворогуючих сторін та випадки дезертирства і непокори військових. Що в цілому було на фронтах війни? В 17-му році країни Антанти планували, як вже відомо, масштабні наступальні дії. Центральні держави перейшли до оборони. На початку 17-го року війська Антанти організували наступ в районі міста Реймс, який отримав назву «Бійня генерала Нівеля». Війська Антанти зазнали поразки та великих втрат. Влітку та восени 1917 року війська Антанти організували битву біля міста Іпр. Перемога була, але незначною, а втрати, однак, були дуже численними.
Біля містечка Іпр знову застосовувалася хімічна зброя. Восени 1917 року Антанта зазнає поразки на Італійському фронті. Також восени і взимку 17 року Антанта організувала успішну битву біля Камбре. Битва отримала назву «Тріумф танків». На Східному фронті Російська імперія у 1917 році прагнула продовжити наступ, розпочатий ще в 16 році, тобто Брусиловський прорив, однак зазнала поразки і під ударами австро-угорської армії втратила деякі території. Російські більшовики, прийшовши до влади, заявляють про необхідність перемир'я. Тепер поговоримо про останній рік війни. На початку 1918 року американський президент Вудро Вільсон оприлюднив 14 пунктів, в яких висловив бачення післявоєнного світу. Цей документ говорив про відкриті мирні перемовини, свободу судноплавства, вільний економічний розвиток, скорочення озброєнь, справедливе вирішення колоніальних проблем, визволення від німецької окупації території Російської імперії, звільнення і відновлення Бельгії, повернення Франції таких земель, як Ельзас і Лотарингія, надання автономії народам Австро-Угорщини, відновлення польської держави, також звільнення від німецької окупації Румунії, Сербії, Чорногорії, надання автономії різним частинам Османської імперії і, нарешті, утворення міжнародної організації Ліги Націй. Цей документ мав великий вплив на подальші міжнародні відносини. Але розбираємося далі. 27 січня або 9 лютого 1918 року було підписано Брест-Литовський мир між Німеччиною, Австро-Угорщиною з одного боку та Українською Народною Республікою з іншого боку. Центральні держави, до того ж, допомогли українцям звільнити власні землі від більшовиків. Брестський мир дозволив Німеччині перекинути частину військ з Східного на Західний фронт. Німецькі війська у липні 1918 року провели наступальну операцію і битву на Марні, наблизившись до Парижу. Однак організований контрнаступ військ Антанти і її союзників відкинув німців. Восени 1918 року війська Антанти успішно продовжували наступ практично по всім напрямкам. Складною стає ситуація в країнах-союзницях Німеччини. Восени 1918 року в Болгарії спалахнуло повстання в армії. Уряд в цих умовах підписав мир з Антантою. В той же час визнає капітуляцію Османська імперія. Австро-Угорщина розпадається на Чехословаччину, Австрію, Західноукраїнську Народну Республіку. І в цих умовах Австро-Угорська армія, зрештою, також капітулює. 3 листопада 1918 року в самій Німеччині спалахнула революція. Імператор Вільгельм II втік до Нідерландів.
Уряд вже Німецької республіки, не імперії, підписав мир на умовах 14 пунктів. Це сталося 11 листопада 1918 року у Комп'єнському лісі у Франції. Поговоримо і про наслідки війни. Війна та її підсумки послабили Австро-Угорщину, Німеччину і Болгарію. Зростає вплив Сполучених Штатів та Японії. Натомість зменшується вплив Великобританії та Франції. Російська революція вивела Росію на певний час з числа провідних країн. Розпалася Німецька, Російська, Австро-Угорська, Османська імперії. Здобули незалежність Польща, Чехословаччина, Королівство сербів, хорватів і словенців, Австрія, Угорщина, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. Однак при визначенні нових кордонів часто порушувалися принципи етнічного розселення. Так, на жаль, закладалися нові конфлікти. Війна принесла значні економічні потрясіння, руйнування, ну і найголовніше – величезні непоправні людські втрати.